Let's go.
Якщо ви дуже емпатична людина, вам буде важко слухати цю історію. Коли я читала її вперше, моє серце зжималось, а на очах були сльози. Той, хто дослухає все ж до кінця, поділіться своїми враженнями в коментарях. Ну а тепер сама історія. Я мудак, бо ігнорую мою дружину за те, що вона викинула відеокасети моєї покійної дружини. Я пишу це, бо не знаю, що робити. У мене є дочка з моєю покійною дружиною, і її звати Елеонора. Її день народження наближається вже через два тижні, і їй виповнюється вісімнадцять років. Довідка. Ми з моєю покійною дружиною Кло зустрічалися з коледжу. Ми подорослішали і врешті-решт одружилися, а після нашого весілля вона повідомила мені, що вагітна, і я був схвильований, бо ми чекали нашу першу дитину. Оскільки це була наша перша дитина, ми купили відеокамеру і зробили маленькі відео та фрагменти всієї її вагітності. Корисні речі, наприклад, ми просто жартуємо, обідаємо або розмовляємо з нашою ненародженою дитиною через камеру. Ми пообіцяли показати Елеонорі записи лише до її вісімнадцятиріччя. Через два роки після народження доньки Клоя померла через те, що п'яний водій врізався в її автомобіль, коли вона поверталася додому з будинку своєї матері. Я був спустошений її смертю, впав у глибоку депресію та змушений сам виховувати нашу дворічну дочку. Мої друзі намагалися змусити мене почати знову і зустрічатися, але щоразу, коли я це робив, я відчував, що зраджую їй. Через багато років, коли Елеонорі було тринадцять років, я зустрів Венді. Ми познайомилися на зустрічі з нагоди дня народження моєї сестри, і ми відразу зійшлися. Вона не заперечувала, що у мене є донька, тому що вона сама мала двох дітей і щойно розлучилася. Через два роки ми одружилися, тепер повертаємося до сьогодення. Наближається вісімнадцятиріччя Елеонори, і я зберіг усі касети, щоб показати їй. Пам'ятайте, що її мати померла, коли їй було лише два роки, тому Елеонора не пам'ятає ні її дотику, ні голосу. Я був схвильований, готувався, щоб показати їй касети, і тиждень тому я розповів усе Венді про це. І я помітив, що її обличчя змінилося від щасливого до дещо незручного. Венді завжди було незручно, коли я говорю про свою покійну дружину. Я не кажу щось на кшталт «Чому ти не можеш бути як Кло?» чи «Кло мала бути лише моїм першим коханням», але я говорю про неї так, щоб моя донька уявила собі, якою була її мати. Венді завжди говорила мені про Клое і про те, як їй було сумно, що вона ніколи не може бути такою, як вона. Кло була моделлю, а потім почала працювати над своєю модною кар'єрою, і не зрозумійте мене неправильно. Вона була справді красивою жінкою, тоді як у Венді було двоє дітей у коледжі, за її словами, вона була не в найкращій формі.
Я любив обох жінок такими, якими вони є, і я ніколи не виділяв одну з них, але я відчуваю, що Венді починає трохи ревнувати до Кло. Я сказав Венді, що люблю її такою, якою вона є, і вона розплакалася. Наступного дня після того інциденту вона підійшла до мене і вибачилася за те, як вела себе вчора ввечері. Я сказав їй, що все гаразд і добре, що вона відчуває себе комфортно поділитися своїми почуттями, і я міцно обійняв її та поцілував у чоло. Вона попросила показати, де касети, і я показав їй коробку з відеокасетами моєї покійної дружини в моїй шафі. Усе йшло добре до вчорашнього ранку. Я шукав касети, тому що хотів покласти їх у гарнішу коробку для своєї доньки. І коли я пішов шукати їх, коробки не було в моїй шафі. Я шукав їх всюди, аж до того моменту, коли спустився вниз і побачив свою дружину, яка лежала на дивані і дивилася телевізор. Я запитав її про коробку, і вона сказала мені, що викинула її з нейтральним виразом обличчя. Моє серце впало, і я запитав її, що вона має на увазі, і вона сказала мені, що я занадто багато про неї говорю і що мені потрібно жити далі, тому вона викинула їх як сміття. Я палав від злості, тому що вона не тільки викинула те, що залишилося від неї, вона залишила мою доньку без великого сюрпризу. Ми швидко посварилися, і вона помітила, як я розгнівався, тому почала вибачатися. Дійшло до того, що я почав плакати і зачинився в нашій спальні. Зараз ранок, і я пишу це в своєму офісі, переглядаючи свій комп'ютер у пошуках старих файлів або будь-якого типу відео з моєю покійною дружиною, щоб передати його моїй дочці, тому що іноді моя донька все ще плаче, бо їй так і не вдалося зустрітися зі своєю матір'ю, і я справді думав, що це зблизить її з нею. Минулого дня я ігнорував свою дружину, і вона безперервно писала мені повідомлення про те, як їй шкода, але я справді просто не можу дивитися на неї зараз. Доходить до того, що наші спільні друзі пишуть мені повідомлення, щоб прийняти її вибачення та пережити це, оскільки Кло померла більше десяти років тому, але я намагаюся ігнорувати їх усіх, тому що в них ніколи не помирав хтось такий близький. Я працюю над пошуком цих файлів і починаю думати, що реагував надмірно. Я не знаю, що робити, і мені дуже потрібна допомога. Невелике оновлення. Я не очікував, що моя розповідь так вибухне. Я прийшов сюди, щоб отримати загальну пораду, і тепер я маю тисячі людей, які мене підтримують. Я відповім на запитання, які мені найчастіше ставлять. Я думав запитати Венді про касети та про те, куди вона їх викинула, але я побачив коментар, який писав мені не питати її, тому що це може дати їй час переховати їх або збрехати. Замість цього, коли я повернувся додому, я перевірив зовнішні сміттєві баки та кухонний і все одно не міг їх знайти.
День вивозу сміття не раніше четверга, тому я був збентежений. Нарешті я підійшов, щоб запитати її, але спочатку вона не хотіла мені розповідати. Я погрожував розлученням, як ви сказали, і вона поступилася. Виявилося, що вона зберігала відеозаписи у своїй машині до настання сміттєвого дня, бо знала, що я буду переглядати смітник. Тож тепер у мене є касети, слава Богу. Інше запитання: чи знала Елеонора про записи? Ні, я не хотів зіпсувати сюрприз, поки не дізнаюся, що у мене є резервна копія. Зараз вона про них не знала, і я не планую розповідати їй до її дня народження. Єдина проблема в тому, що я боюся, що Венді може їй розповісти. Ще одне запитання. Люди запитують, чи не думаю я про розлучення. Венді ніколи раніше не робила нічого подібного, і я не хочу руйнувати шість років стосунків. Але в той же час я справді думаю, що їй потрібна якась допомога. Я розглядаю можливість попросити її піти на терапію, і я справді розглядаю наші стосунки. Венді дуже добре ставиться до моєї доньки, і моя донька любить її та її дітей як рідних. Я думаю, що Венді просто намагається зайняти місце Кло, будучи матір'ю Елеонори. Я справді починаю думати, що у неї проблеми. Багато людей також казали, що якщо я не розлучуся з нею, то зраджу свою дочку. Моя дочка – це мій номер один, і я думаю, що я повинен знайти когось кращого, хто зможе поважати не лише мене, але й мою дочку та її матір. Тепер прошу залишити свій коментар. Можливо, в когось схожа ситуація, і ваша порада допоможе йому.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!